Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.
Вітаю! Цієї неділі, сьомого вересня, у районі нашого супермаркету А Т Б проходила благодійна акція на допомогу нашим військовослужбовцям, які проходять строкову службу, які зараз перебувають у зоні АТО. Однією з організаторів цієї акції була Клименко Олена Вікторівна, яка зараз поруч зі мною. Тож до вас, Олено Вікторівно, у нас було б декілька запитань. Як, на вашу думку, як пройшла акція? Що саме збирали? Лише грошові кошти чи речі, продукти, все, що люди могли надати? Яка була реакція мешканців міста, району, перехожих, які прийняли участь чи не захотіли приймати участь у цій акції? Загалом, як це було?
Доброго дня, шановні мешканці міста П'ятихатки та П'ятихатського району. Окремими підприємцями міста П'ятихатки, активною молоддю та за підтримки органів місцевого самоврядування, а саме заступника міського голови Кирейцева Олександра Сергійовича, нами була проведена акція, спрямована на підтримку військовослужбовців, які мобілізовані та проходять службу у Збройних силах України та знаходяться в зоні АТО. В зоні АТО. В результаті проведення акції було зібрано грошових коштів на суму п'ять тисяч триста дев'ятнадцять гривнів п'ятдесят дві копійки та продуктів харчування, засобів особистої гігієни та інших речей на суму близько десяти тисяч гривнів. Дана акція виявила, що мешканці П'ятихатського району та міста П'ятихатки не байдужі до наших військовослужбовців. Після того, як була проведена акція, до нас зверталися люди і ще після акції підвозили додому до нашого підприємця, яка дуже активна, це Лариса Шевченко та її чоловік. Люди привозили, от, наприклад, була Віта, але вона не захотіла назвати свою фамілію. Привезли мішок сухофруктів, мішок картоплі, три банки меду, носки в'язані, тридцять одна пара, мило хозяйственне, правильно не знаю, так кажу, куфайка, раніше так казали, одна пара берців. Після цього на акції до нас ще підходила завідуюча центральної аптеки. Після цього вони нам ще принесли ліків, там були знеболюючі, ну, от, наприклад, аналгін, бромгексин, так як іде осінь і зараз почнуться хвороби, і вони в цей ящичок положили там те, що касається, ну, ну, те, що потрібно там. Ну, от приблизно є ось такий список. Після акції ми це все перерахували, скільки було зібрано. От, наприклад, цигарок було зібрано у нас триста, триста п'ятнадцять пачок, носків було вісімдесят дві пари, тушонка сім банок, консерва шістдесят одна банка, цукру тридцять три пачки, макаронних виробів сорок дев'ять пачок. Тобто список, ви бачите, дуже великий, і зачитувати, якщо хто бажає, ну, подивитися цей список, можете до нас звертатися і ви подивитеся, ну, що тут було зібрано. Ну, ви задали запитання, як мешканці, ну, реагували на цю акцію. Ну, більшість мешканців добре реагували, і діти приймали участь, хто що міг, те й давав. Підходили пенсіонери наші з, з міста П'ятихатки, питали, чи буде ще така акція, коли вони <laughs> получать пенсію, прийдуть і принесуть нам кошти. Ну, хочеться сказати, що велике спасибі цим людям, що вони, ну, не були байдужими. І були такі люди, які, ну, реагували не дуже добре. Ну, це ж таке діло. Ну, ще які...
Але загалом акція, як ми бачимо за результатами, пройшла успішно.
Да.
Так, успішно.
Успішно, да. Ми, ми не чекали такого результату, що, ну, для нас, для п'ятихаток, ну, це було, ну, немає слів.
Це дуже добрий результат.
Да.
Ну що ж, сьогодні тут присутній і ще представник і молоді нашої, так, Андрій Гайдай, який приймав участь разом зі своїми друзями. Хотілося б поспілкуватися із ним також. Отже, Андрію, на твою думку, як проходила акція? Яка була ваша роль як молоді і хто разом з тобою ще приймав участь у цій акції?
Ну, я, я вважаю, що наша роль була досить значна, так як ми допомагали е, організаторам цієї акції збирати кошти і речі, ну, весь час були поряд з ними. І з моїх друзів там були Мізін Владислав, Марина Негода, е, Карпов Руслан. Це були, ну, люди, які були е, на мій, те, що я бачив, найдовше за це.
А загалом скільки було вас?
Ну, в цю акцію у нас було не так і багато. Загалом було десь чоловік шість-сім, саме із нашого об'єднання.
Так. Е, і Загалом, у всіх вас, яка була ваша мета цієї акції? От ви, як молодь, ви підтримали цю акцію, а з якою метою? От коли дорослі збирають гроші, це зрозуміло, так? Чому? Тому що розуміють вже більш-менш, що таке військова служба, що потрібно військовим. А ви, здавалося б, ще діти. Тобто, яке ваше бачення цієї акції було?
Ну, найперше, ми просто не байдужі до тих людей, які зараз там воюють і захищають нас. І хотілося б, чим можемо їм допомогти.
Зрозуміло. Ну що ж, дякую вам від усіх мешканців нашого міста за участь у цій акції. І я вірю в те, що це не остання акція буде, яка буде проходити у нашому місті. До речі, найближча, мабуть, це буде благодійна акція, яка буде проходити на День міста. Я думаю, ви також там будете приймати участь, так?
Так.
Так, дуже приємно, що молодь нашого міста не залишається осторонь від таких акцій. Дякую.
Дякую.
Також Олена Вікторівна сказала вже, що цю акцію особливо підтримував Олександр Сергійович Кирейцев, так? І ваше бачення цієї акції, відгуки людей. І загалом, чи звертаються до вас люди просто не в рамках якої-небудь акції, а просто навіть прості звичайні люди міста П'ятихатки, які бажають передати ту чи іншу допомогу в зону АТО?
Ну, чи звертаються, чи ні, я тільки декілька днів на цій посаді, на посаді заступника, то до мене особисто ще не зверталися. Але коли підприємці, от Клименко Єлена і Шевченко Лариса звернулися, щоб я якось, ну, з органів місцевого самоврядування там був присутній, це таки якийсь рівень довіри є. Ну, тобто, якби коли орган місцевого самоврядування, посадова особа присутня, більш довіра, може якась і більша. Я відгукнувся на це, звісно, тому що розумію відповідальність, яка лягає зараз і на осіб, які возглавляють органи місцевого самоврядування, і також на активні підприємці, оскільки, ну, їх дуже мало все-таки в П'ятихатках, хочеться подякувати Клименко Єлені, Шевченко Ларисі за таку активну участь. Щодо громадян, знаєте, от саме з болю в очах було дивитися, коли пенсіонери, там бабушка особливо одна, здавалася останні копійки для допомоги, а деякі громадяни міста, які видно, ну, ну, що можуть і більше дати, проходили мимо, бай, ну, з, ну, з таким, з таким в глазах, отворачувалися так, виходили за тебе і тікали прям за угол. Це було дійсно. Ну, звісно, ще багато звертаються людей, щоб якийсь у нас в П'ятихатках создати якийсь центр іменно допомоги. Щоб якесь було, як кажуть, одна, одне місце, куди по збору особливо навіть не коштів, а зараз іде взимку, в зиму, щоб якісь приносити речі. Звісно, над цим будемо працювати і, думаю, в подальшому якось більш координувати дії, оскільки ще ну, не, не так скоординовано у нас в П'ятихатках даний вид волонтерства, оскільки, ну, в подальшому будемо над цим працювати.
Так. Ну що ж, дякуємо вам. А завершуючи нашу сьогоднішню бесіду, хотілося б для прикладу розповісти таку ситуацію. Коли в місті Жовті Води, в нашому сусідньому місті, проходив День міста, була організована також благодійна акція, але там, коли в кінці дня, за цілий день, оголосили суму, якщо чесно, то почала пишатися містом П'ятихатки і було соромно за місто Жовті Води. За цілий день було зібрано близько двох з половиною тисяч гривень. З такого великого міста і з такого великого заходу, як День міста, з такого великого свята, і так мало коштів. Прикро, але в той же час ми пишаємося мешканцями нашого міста, міста П'ятихатки. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за вашу допомогу. Я думаю, ця подяка, вона не лише від нас, від мешканців міста, а і вона пролунала б до вас і від тих хлопців, від тих чоловіків, які зараз проходять військову службу. Дякуємо вам. На все добре.
Україна у небезпеці, і армія буде захищати кожного з нас. Нашим солдатам потрібно, щоб куля не пробила бронежилет, щоб їх прикривала броня, щоб мир у небі захищали наші пілоти. Підтримай армію, врятуй країну.